Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Дуже-дуже вам вдячна, що ставите лайки, підписуєтесь на мій канал, пишете зворотній зв'язок. Це дуже-дуже для мене важливо і приємно. Тобто ви ділитесь зі мною своїми думками, своїми історіями, це дуже цінно. Сьогодні ми з вами подивимось таку тему, як до мене відноситься загадана особа. Будемо зривати маски. Ви можете загадати, буде у нас 6 варіантів, тобто ви можете загадати когось одного, а можете загадати на кожний варіант по людині. Тобто, можливо, вам буде цікаво продивитись. І не забуваємо, що це загальний розклад, це не індивідуальний, тому, звичайно, якщо ви бачите, що це нема співпадань і не схоже на ту людину, яку ви загадали, або перезагадайте варіант, або на сьогодні для вас немає інформації. Таке теж буває. Так. Працюємо сьогодні на колоді Таро Воронів і будемо додавати тут по одній карті із оракула Гекати. Хай нам присвітить нам своїм факелом і укаже таке, знаєте, це настояще, да? Я вже, ну, добре. Покаже те, що закрито від ваших глаз, те, що знаходиться під маскою людини. Так, перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так. І одну карту з оракула достанемо. Як же загадана особа до вас відноситься? Що під маскою? Що знаходиться під маскою загаданої особи? Так. Добре. Я думаю, що кому потрібен час, поставить собі на паузу, обере.
Хто вже обрав, розпочинаємо з першого варіанту. Перший варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, як до вас відноситься загадана особа. А на оракулу Гекати подивимося, що під маскою. Як відноситься Ієрофант. Ну, до речі, карта дуже добра. Можу сказати, що до вас відноситься з такою наставническою увагою, тобто може вам допомагати в чомусь, давати вам настанови, може просто в духовному шляху, якщо ви займаєтесь, наприклад, езотерикою, то в духовному якомусь сенсі допомагає вам в розвитку, десь якимось чином може давати вам підказки, якщо це не є вашим духовним помічником або вашим, можливо, це людина, яка преподає, да, якісь там курси, там рунічні курси, наприклад, психологічні курси. Тобто, ну, це людина, яка є для вас духовним наставником в будь-якому сенсі. Тобто це може бути просто добра і мудра порада для вас. Не бачу нічого поганого, ну, відноситься до вас так. Давайте подивимося, що під маскою. А, дивіться, під маскою у нас не дуже добра карта. Ви цій людині можете щось бути винні. Знаєте, що можу сказати? Можливо, ви не оцінюєте цю людину по її достоинству. Тобто, ви можете обесцінювати її. Тобто, вона може робити для вас... Тут дуже великий зв'язок по чорне вінчання. Ми не дивимося, я не буду її дивитися як вам правильно сказати, в негативному руслі, прям порчельному. Тобто тут така карта, яка говорить про ритуал, але вона ще говорить про зв'язок. І зв'язок дуже такий міцний між чорне вінчання, це як помічник. Ви ж всі знають, що прив'язується людина до людини дух. От, це як помічник. Тому можу сказати, що ця людина є вам помічником в світі живих, в соціальному світі. Це може бути добра порада якась, не знаю, але людина до вас дійсно добре відноситься, але ви її обесцінюєте. Ви її реально, ви їй винні. От ця людина під маскою, що в неї під маскою? Вона вам допомагає, вона є вашим якимсь... Не можу сказати, що це покровитель. Я не можу такого сказати. Тобто я не відчуваю цього енергетично, я відчуваю, що це ваш покровитель. Але людина відчуває, що ви її недооцінюєте. Оце в неї під маскою.
Тобто вона до вас щиро відноситься, але вона відчуває, що ви її недооцінюєте. Тому майте на увазі, що якщо ви хочете, а особливо, якщо ви загадали когось із людей сили, майте на увазі, що їх ніякому разі недооцінювати не можна, тому що сили їхні прийдуть і з вас візьмуть. Ну, помощник. Тут виходить як помічник. Як помічник. Так, добре, перший варіант. Дякую. Другий варіант. Давайте подивимося, як відноситься до вас загадана особа. Ой, ви знаєте, я не можу сказати, що вона добре людина може про вас говорити дуже семірка кубків. Це така ілюзії, неправда, під алкоголем якісь, зараз ми з тобою друзі, ти класно, поки в тебе є там бабки там, чи ще що-небудь. Тобто ми з тобою гуляємо, тусім доти, поки ти вигідний. Все. Тобто невигідний до свідос. І людина, в принципі, не може я сказати, що вона до вас щиро відноситься. Ні. Ця людина може говорити вас за спиною, ця людина може, знаєте, по настрою. До речі, може собі накрутити, щось нашифрувати. Ну, не щира, однозначно не щира. Може щось собі нафантазувати. Таке. Тут, до речі, і ревності проходять, але проходять це ревність, да, по алкоголю. Тобто, коли нормально все добре, тобто, якщо ви навіть і подругу загадали, то подруга з вами, поки вона твереза, поки в неї немає от цього шторму, все добре, все класно. Як тільки вона десь вживає якийсь алкоголь, ви десь з кимось почали там спілкуватись, або, ну, тобто вона вам вискаже це обов'язково. Що ти її там кинула, що кудись там пішла, що там з кимось спілкуєшся, там ще щось. Тобто не щира. Ця людина до вас не щира. Що під маскою? А під маскою любов. Угу. А під маскою любов. От вам і ревність. Дивіться, дівчата, якщо хтось загадав людину, там, чоловіка або жінку, але це являється людина, там, можливо, вам симпатизує, або просто за вами ходить постійно, або ви бачите якісь знаки уваги. Але людина веде себе неадекватно, тобто ревність ось ця, да? То майте на увазі, що під маскою людина дійсно вас любить. Прорив, 100%. Дуже цікаво. Бачите, як проявляє себе, може вести себе як хамло, десь там щось сказати на вас, може десь в якомусь алкогольному сп'янінні бути, наркоти, щось придумувати собі. Ну тут ревність, тут йде ревність. А під маскою у нас карта любов.
Тобто тут або чоловік, якщо чоловік загадав жінку, то жінка може десь, до речі, може, якщо жінка, то може комусь там з дівчат говорити, що він там, какашка, знаєте, конкуренцію прибирає. Оце в такому сенсі може програватись сімка кубків. Також можу сказати, якщо ви загадали яку колегу по роботі, і ви постійно десь скандалите, десь виводите на емоції, десь там постійно шкригачки ось ці йдуть, то майте на увазі, що ця людина таємно вас любить. Так, це під маскою у нас. Добре. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, як людина поводить по відношенню до вас себе. Ну, ви знаєте, то в степ, то в гай, то колесо фортуни виходить. Так, це, по-перше, ці стосунки у вас кармічні, це 100%. Немає значення, це ви зустріли чоловіка або жінку, це партнер, партнерша, це друзі, це колеги, але ця людина до ваше життя прийшла через кармічне відпрацювання. Тобто у вас є якийсь кармічний урок і зав'язка з цією людиною. Це 100%. Як вона до вас відноситься, може вас вчити по-своєму. Тобто ця людина в ваше життя зайшла як вчитель. Вчитель може бути як негативним, так і позитивним. Тобто може з вами постійно конфліктувати, може вас вводити на емоції, може вас провокувати на щось, але ви повинні щось пропрацювати з загаданою особою, щось зрозуміти, винести якийсь урок і йти далі. Тобто ви реально з цією людиною в кармічній зв'язці. І ви від цього ніде не дінетесь. І якщо ви вже там жалкуєте про знайомство, не могли ви його обійти стороною, це знайомство, це 100%, тому що ця карта говорить, що все сталося так, як повинно стати. Це карта судьби. У мене по цій карті проходять норни. По десятка колесо фортуни. Це судьбоносна карта, кармічна карта. Ви не змогли б не об'їхати, не обійти ці стосунки. Так, добре, що під маскою? Людина дуже гостра для вас. В нас, в принципі, в магії, якщо ми розберемося, так візьмемо, так, то голки в нас як і на благо, на захист можна заговорити, так можна втикнути на горе й біду. Десь комусь в лутку, в двері, там, не знаю, в підвіконня, хто де як тикає. Тобто тут такі моменти, чого я говорю, що Колесо фортуни. Воно крутиться або в одну сторону, або в іншу, або просто циклічність. Тобто період якийсь добре, класно, потім щось десь перещолкує, і період починається якоїсь незрозуміло. Тобто по іглам можу вам сказати, що у певний час може з вами дружити, відстаювати ваші права десь в якійсь мірі, але може і вколоти так, що буде дуже боляче. От такі під маскою, ну тобто, ну, як відноситься до вас, те й під маскою. По суті, проявлення своїх емоцій повністю. Не можу сказати, що ця людина приховує від вас своє ставлення до себе. Тобто прямолінійне, от якщо от як є зараз, так і видасть. Тобто ця людина або, ну, не має значення, це особа, да, яку ви загадали, вона в певний час може вас захищати, через деякийсь період часу може вас так уколоти, що вам буде дуже сильно боляче. Ну, ти така, знаєте, людина своєобразна, але прямолінійна. От реально прямолінійна. Не от те, що тут, те й тут. Те й під маскою. Тобто, як відноситься до вас, як проявляє себе, так і під маскою, те й під маскою носить. Так, добре, дякую, третій варіант. Четвертий варіант, вітаю вас. Давайте подивимося, як до вас відноситься загадана особа. Ого. Щось не хоче карта витягуватися. О, вона вас боїться. Дуже сильно боїться. Про прояв страху. Такий момент, що тут може бути різні, звичайно, це так, як вона проявляє до себе. Тобто вона може вас остерігатись, може вас в деякій мірі дійсно боятись, не спілкуватись з вами, не відкриватись вам, відходити від спілкування з вами на якусь відстань, тому що в якійсь, володіє якоюсь інформацією, можливо, ви начальник цієї людини, можливо, ви просто або сильніший її по духу, не знаю, але от людина, ця людина, вона вас побоюється. І вона з вами так на відстані такої витягнутої руки, є страх перед вами. Ви, можливо, це відчуваєте. Такий момент, що якщо ви загадали чоловіка, то він реально боїться з вами вступати в стосунки. Або якщо ви вже в стосунках, то він реально в стосунках вас боїться. Він боїться вашої, можливо, непредсказуємості. Тут таке, знаєте, накручує собі там щось в голові, якісь страхи. Але також, дивіться, ми живемо в непростий час. І я розумію, що хтось із загаданих осіб може бути на війні, тобто там десь. І якщо, наприклад, людини цієї рядом біля вас немає, то можу сказати, що за вас щиро боїться, переживає і у віснах може відчувати страх за вас і переживання. Давайте подивимося, що під маскою. Ключ, так. Це людина, яка дійсно про вас переживає, і це людина, яка відкриває перед вами двері. Тобто це хтось може бути або із ваших... Ну, тобто немає значення, хто це може бути, це загадана вами особа. Але вона дає вам ключі в розвитку в житті, вона відкриває вам двері в якихось там ця людина. Тобто вона щиро за вас переживає, от щиро переживає. І страхи і накручує, і надумує в голові постійно, щоб з вами все було добре. І в нас, якщо подивитись 74, це у нас 11, карта справедливості. І 11, 1 плюс 1 це у нас по ітогу виходить цифра 2. Це у нас на таро, якщо перевести, це на жриця, то тут якісь є тайни, а тайни у нас дійсно ключ. Тобто у нас що ключ робить? Відкриває тайни. Ця людина або щось від вас приховує. Може бути таке, що є якась цікава така скрита інформація є, розумієте? Десь є скрита інформація, яку він боїться, що ви її або дізнаєтесь, або в такому скорому часі, да, ви дізнаєтесь, щось вам відкриє, зніме маску. А можливо, просто боїться вам признатися, якщо це чоловік, боїться признатися, що він вас любить. Так, і відкриє це вам. Дякую, четвертий варіант. <clears throat> П'ятий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, як відноситься до вас загадана особа. Як проявляє. Ну, туз мечів, ну, що я можу сказати? По-перше, це, я не бачу таких от якихось серйозних негативних моментів, але меч піднятий вверх, ми бачимо. Так? Це людина, яка гостро на вас реагує, гостро реагує на інформацію, яку ви говорите. Ви можете вступати в перепалки де якісь, постійно можуть бути якісь недорозуміння. Ви можете конкурувати з цією людиною, навіть якщо ви партнери, це чоловік і дружина, або хлопець і дівчина, але конкуренція тут присутня. Тобто ви постійно можете думати про те, знаєте, це такі, коли два лідера, і один поперед одного постійно хоче щось там, щоб, ну, я тут главніше, доказати свою правоту, доказати якусь свою Туз мечів, він взагалом то допомагає вирішувати різні проблеми. Він говорить про те, що ну ось щас, знаєте, як ото коп'є кинув і попав, не попав. Такий момент, що якщо, наприклад, у вас є якісь складні ситуації, то загадана вами людина, вона може вам допомагати, але допомагає не фізично, а підкидає вам ідеї. І ви можете використовувати ці ідеї для того, щоб, ну, так, як кажу, коп'є кинули, да, тобто добича є, нема, а можете просто послухати і сказати, та, що там понімаєш, і не взяти цю ідею. Хоча ідеї дійсно мають сенс. І іноді ви просто можете боятись їх приймати на свій рахунок, боятись з ними працювати, з цими ідеями. Можливо, вони вам взагалі не подобаються і бредовими здаються, але вони дійсно, тобто від щирого серця, і от ідеями, знаєте, постійно ідеями вас підгодовує ця людина. Так, що під маскою? Камні, мінерали, стабільність, зв'язок з землею. Що я можу сказати? Це сила, людина, яка, в принципі, от я про що говорю, що якщо дає пораду, то дає дільну пораду. Але все залежить від того, як ви її сприймаєте. Ви можете агресивно її сприймати, тому що це мечі і це ментал, наш гострий ментал. Тобто ви можете реагувати дуже-дуже гостро на те, що говорить ця людина. Хоча під маскою в неї камні. А камінь – це мінерал. Це мінерал, який допомагає людині проходити труднощі. Тобто, в залежності, який ми камінь, який ми мінерал використовуємо в своїй практиці, в своєму житті, наприклад, так, той камінь дає нам силу. 6 плюс 2 у нас 8, а 8 у нас карта сили. Тому і це циклічність, карта циклічності, яка говорить про енергообмін, постійну циклічність. І от такий момент, що ну, дійсно людина непогано до вас відноситься. Навіть може вам пробачати дуже багато чого. Так. Добре. Дякую. Під маскою нічого поганого не бачу. Дякую. Четвертий варіант. Ой, п'ятий, вибачте, п'ятий варіант. Шостий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимося, що загадана особи, як загадана особа до вас відноситься. Так, це щось ви вже з цією загаданою особою не спілкуєтесь. Це людина з минулого, з вашого життя. Або людина просто не відчуває вже до вас ніяких непочуттів, і це десь... Це людина, ну, людина з минулого, так. Це вже ваших стосунків немає. Це, можливо, просто тут загадали, з якою людиною ви вже не спілкуєтеся, або давно спілкувались, можливо, ви десь кудись переїхали і вже втратили контакт, але вам, можливо, доносяться якісь відголоски, що там щось про вас говорить, там, чи ще щось. Ну, тобто, але людина, в принципі, ну, не бачу. Нейтрально. От вона в одиночці начальник. Тобто, ну, Людина взагалі до вас такое. Немає ніякого відношення на даний момент. Тобто не сприймає вона вас. Немає. Я не відчуваю між загаданою собою вами якихось стосунків. Тим більше шестірка кубків говорить про людей з минулого. Ну, тут єдиний варіант, що може бути, що, можливо, ви цю людину знали з дитинства. На сьогоднішній день якось так ви не спілкуєтесь. Можливо, це хтось із далеких родичів, яких ви дуже давно не бачили. Або людина, яка кудись переїхала, ну, вже в дорослому віці ви познайомилися, людина переїхала, але це людина на відстані і із минулого. Розумієте? Так, добре, подивимось, знімемо маску з нею. Що під маскою? Під маскою лідер. Ра. Бог Ра, який символізує, це Бог Сонця. Це дуже енергетично насичена людина. Ця людина може проводити. Тобто в соціумі її знають, в соціумі до неї, можливо, звертаються. Вона авторитетна в соціумі, ця людина. Можливо, для вас ця людина мала значимість, але під маскою сильний лідерський характер. Під маскою нічого поганого по відношенню до вас немає взагалі. Людина живе своїм життям. От реально своїм життям. І ще й карта закрита попалась. Тобто, ну, нема про що говорити. <clears throat> Тому шостий варіант, якщо ви загадали, загадана вам особа, в принципі, до вас немає ніякого. Тобто ця людина живе своїм життям, їй до вас немає ніякого діла. І якщо ви думаєте, що вона вам щось говорить, робить, там, не знаю, таке відчуття, що хтось із минулого щось говорить, що десь там, їй взагалі не цікаво, що з вами відбувається цій людині. Займається своїм. Це жриця, це дуже сильна людина, енергетично сильна людина, це людина цілеспрямована. Я ж кажу, вона проводить енергію сонця, її, ну, тобто цю силу і енергію сонця. Її, в принципі, от, ця людина не буде не в склоках, ця людина не буде, вона бачу ціль, не бачу перепон. Тобто йде до своїх поставлених цілей, їй, в принципі, все рівно. Так, добре, дякую. Всі, хто були у мене на розкладі, всім дуже вдячна. Відпишіться, ставте лайки, підписуйтесь, бо ваша вдячність за мою працю. І енергообмін через егрегор Таро. Так, добре. Всього вам найкращого. До нових зустрічей, мирного неба над всім над головою.